Вітаю всіх любителів аудіо. Ось бачите, у нас сьогодні дощик. Погода так собі, але, але добре все. Отже, сьогодні хочу вам так показати отакі вкладиші. Це модель від T-Music V три. Дуже непогані вкладиші. Мають от такий класний кабель, мають, ну, звичні фостерівські корпуси. І все з ними взагалі добре. І вони мені так непогано сподобались, але мають як свої плюси, так і мінуси. Отже, плюси такі: мають повітряний широкий звук і непогану деталізацію, непоганий бас, класні підкреслені високі частоти, але і маленький негатив у виді трошки е, провалених середніх частот, як це часто буває в таких недорогих моделях. Але е, загалом все м, непогано, і слухати сучасну музику, рок-музику в таких вкладишах дуже непогано. Отже, отакі от вони. T-Music V три.